Доброго дня! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом номер три на двадцять четвертий рік. Хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах. Перед початком роботи слід виконати передумови та дотримуватись певного алгоритму дій. Більш детально розглянемо на схемі реєстрації електронно-медичних записів. За пакетом номер три пацієнт може звертатись у заклад за електронним направленням або може бути самозвернення чи доставлення бригадою швидкої медичної допомоги в ургентному стані. Відповідно до цього буде відрізнятися алгоритм дій в системі. Якщо пацієнт звертається за електронним направленням, лікар виконує пошук такого направлення, бере його в роботу, далі створює епізод з типом лікування. Наступний крок – створення взаємодії з типом виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару, в якій обов'язково вказується посилання на електронне направлення, зазначається інформація про причину звернення, діагноз пацієнта та проведені хірургічні втручання і надані медичні послуги під час перебування в стаціонарі. Дану взаємодію слід зареєструвати в ЕСОЗ, далі погасити електронне направлення та закрити епізод медичної допомоги. Якщо пацієнт звертається в ургентному стані, без електронного направлення, лікар розпочинає роботу в системі зі створення епізоду медичної допомоги з типом лікування. Далі реєструється взаємодія з типом виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару, в якій обов'язково вказується пріоритет ургентно. Зазначається інформація про причину госпіталізації, діагнози та хірургічні втручання і надані послуги пацієнту. Після реєстрації виписки в ЕСОЗ лікар закриває епізод медичної допомоги. Пропоную перейти до системи МедЕйр та детальніше розглянути порядок реєстрації записів за пакетом номер три на прикладі. Пропоную розглянути звернення за електронним направленням. Для цього в системі ми перейдемо у розділ направлення і будемо здійснювати пошук направлення в системі eHealth. Натискаємо кнопку пошуку, обираємо направлення, нас цікавить саме послуга А шістдесят сім нуль десять стаціонарне лікування, і натискаємо ОК. Далі нам потрібно направлення взяти в роботу. Можемо переходити в електронну медичну карту пацієнта. Попередньо пацієнта було госпіталізовано в системі, для нього створена стаціонарна карта, пацієнта зафіксовано у відділення та покладено в палату на ліжко. Для того, щоб створити взаємодію з типом виписка, нам потрібно перейти у розділ взаємодії в стаціонарі eHealth і натиснути кнопку «Створити». Наступний крок – це відкриття епізоду з типом лікування. Для цього у картці взаємодії ми можемо користатися кнопкою «Відкрити епізод».
Дата відкриття, тобто дата госпіталізації пацієнта, а також основний діагноз підтягується автоматично з картки «Прийом», яка заповнюється при госпіталізації пацієнта. Нам залишається лише обрати тип епізоду, обираємо лікування, натискаємо ОК та очікуємо реєстрацію епізоду в системі eHealth. Епізод успішно створено, можемо продовжувати заповнювати поля в системі. Тип взаємодії – виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару. Вказуємо дату початку, тобто дату виписки пацієнта. Також вказуємо час виписки. Заповнюємо поле «Дата закінчення», тобто фіксуємо витрати часу на заповнення виписки. Зазначаємо пріоритет планово, оскільки це звернення за електронним направленням, ми вказуємо направлення, місце надання послуг, відділення виписки, хірургічне для дорослих, та результат лікування пацієнта виписано з поліпшенням. Далі будемо зазначати інформацію про діагнози. Додаємо діагноз основний. Причиною госпіталізації був саме діагноз К сорок дев'яносто один, однобічна чи неуточнена пахвина грижа. Оскільки це виписка зі стаціонару, ми маємо вказати статус діагнозу вилікований, завершений. Статус достовірності залишаємо заключний. Якщо у пацієнта наявні супутні діагнози або ускладнення, ми можемо відобразити їх також в системі. Для цього використовуємо кнопку «Додати інший діагноз». Наприклад, вкажемо, що у пацієнта хронічна ішемічна хвороба серця. Статус діагнозу супутнього ставимо активний, статус достовірності залишаємо заключний, натискаємо ОК. Далі будемо заповнювати інформацію по хірургічному втручанню та послугам, які були надані пацієнту в стаціонарі. Для цього ми скористаємось кнопкою «Додати дії за Д С Г». Така послуга, як стаціонарне лікування загального напрямку, підтягується автоматично, а ми будемо фіксувати далі хірургічну інтервенцію. У полі «Діагностично споріднена група» система нам пропонує перелік тих діагностично споріднених груп, які відповідно до основного діагнозу, до яких може бути відповідно віднесено наш пролікований випадок. Оскільки ми проводили операцію з вправлення грижі, ми обираємо діагностично споріднену групу третього пакету джі десять операції з вправлення грижі. У полі «Послуга» нам доступні до вибору операції, які відносяться саме до цієї діагностично спорідненої групи. Ми натискаємо, наприклад, на інтервенцію та обираємо відповідну послугу. Відновлення пахової грижі одностороннє. Також ми можемо здійснити пошук операції за допомогою відповідної кнопки.
Відкривається перелік операцій для цієї діагностично спорідненої групи. Ми можемо його переглянути та обрати відповідно, тиснувши кнопку «Додати». Закриваємо перелік. Оскільки ми вже обрали послугу відновлення пахової грижі одностороннє, нам залишається лише натиснути «Додати», щоб дана операція була додана до виписки. Натискаємо «Закрити». Також ми можемо зафіксувати інформацію про ті діагностичні обстеження, інструментальні чи лабораторні, які були проведені пацієнту під час його перебування в стаціонарі. Для цього ми натискаємо в блоці «Діагностичні звіти» на кнопку «Додати». Наприклад, зафіксуємо, що пацієнту було проведено електрокардіограму. Також потрібно заповнити поле «Дата та час формування». Зазначаємо відповідні часові проміжки і обов'язково заповнюємо поле заключення. Ми можемо тут прописати текстом заключення, додати його в шаблон і далі використовувати в наступних виписках. Я оберу шаблону, які наявні у мене в системі. Натискаю ОК. Також пропоную зафіксувати, що пацієнту було проведено за час перебування в стаціонарі клінічний аналіз крові. Обираємо заключення шаблону. Додаємо також діагностичний звіт про проведене дослідження та обираємо заключення. Таким чином, система нам в блоці «Прогнозовані варіанти врахування діагностично споріднених груп» дає інформацію щодо того, до якої Д С Г буде віднесено наш пролікований випадок. Це діагностично споріднена група третього пакету, джі десять операції справлення грижі, вказується також вартість тринадцять тисяч чотириста вісім гривень. Крім цього, система попереджає, що для того, щоб пролікований випадок було зараховано до оплати, нам потрібно ще погасити направлення та закрити епізод медичної допомоги. Отже, виписка заповнена, вказано всі основні, всі основні поля, додано діагнози, хірургічні інтервенції, додано також послуги, які були надані пацієнту під час його перебування в стаціонарі. Можемо реєструвати виписку в системі eHealth. Для погашення направлення та закриття епізоду ми можемо одразу скористатись відповідними кнопками, а можемо спочатку зареєструвати відповідну взаємодію в ЕСОЗ і далі на вкладці «Епізоди» провести закриття епізоду. Накладаємо цифровий підпис.
Очікуємо на реєстрацію консультації. Консультацію успішно створено, очікуємо на погашення електронного направлення. Коли направлення успішно погашено, ми можемо перейти на вкладку «Епізоди», обрати відповідний епізод, натиснути кнопку «Закрити», система автоматично підтягує дату виписки пацієнта і натискаємо ОК. Очікуємо на закриття епізоду в системі eHealth. Епізод успішно закрито. Отже, ми з вами розглянули порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом номер три. Саме розглянули кейс, коли пацієнт звертається з електронним направленням. Для цього ми відкрили епізод медичної допомоги, зареєстрували взаємодію з типом виписка пацієнта зі стаціонару та закрили епізод медичної допомоги. Дякую за увагу!